Привіт! Це я знову Богдан Волинський з вами. Коли приходить весна, десь навіть раніше, починаючи з лютого кінця місяця, коли сонячний день стає більшим, я чомусь е- довго не можу спати. Я в годині там пів сьомого, в шість прокидаюсь. Сьогодні прокинувся в п'ять тридцять, тудим-сюдим встав. І вранці от я часто до, доволі прогулююсь. А зараз вже тридцяте квітня, взагалі гріх довго спати. На вулиці просто супер погода. Тут ви чуєте, пташки співають. Така, такий рух на вулиці, в природі. Просто супер. Повітря чисте. Я взагалі живу в приміській зоні. Мені в центр міста їхати хвилин десять-двадцять, в залежності від виду транспорту. А тут мені подобається, тут тихо, тут пташки, тут зелені, тут річка поряд біля мене. Ну, взагалі є місце, де розвернутися, де навіть пробігтися, де зарядку зробити. А зараз я вам покажу ранішнє моє містечко, що тут природа подарувала. Пішли знімати. В Японії символ країни сакура, тобто вишня. В Україні, принаймні в західній, вишень дуже багато. Ось це звичайна а, така вуличка в місті, де я живу, містечко. І ось тут метрів сто - сто двадцять все цвітуть вишні. А це якесь дерево, я не знаю, що це таке, воно пахне. Тут вранці не так, а ввечері тут все пахне. А як цвіли абрикоси, це взагалі. Я тут як був, як токсикоман, ходив, нюхав всі запахи. Супер. Супер. Ой. Шкода, що інтернет не передає ці пахощі. А ще в нас є тут річка. Тут я люблю теж по вранці походити. Правда, в цій, цьому місці, ось тут, ось на цих деревах, ворони собі облюбували гнізда. І весною ви самі вже чуєте, що тут доволі шумно. А от далі, річка йде туди далі, там далі тихо, там очерет, правда, зараз його немає.
Ну, класична західноукраїнська панорама. Річка, очерет, тут верби. Там, до речі, гарне місце для того, щоб розвести багаття, який зробити пікнічок. Подобається мені тут жити. Подобається. Знову вишні. Ось так вишні. І ось так вишні. Це такі західноукраїнські сакури. І ось такі ціле, ціла вуличка. І тут всюди вишня. І, і ще вже йду додому. Ранок мій почався сьогодні, в принципі, добре. Я вийшов і знайшов сто гривень. Як така дрібниця, але приємно. Побачимося.